Привіт! Нещодавно у мене виходило подібне відео, і я думаю, що ця розширена версія вас тільки приємно здивує. Це відео про реєстрацію на Payoneer від А до Я для електронної комерції. Найбільше підійде тим, хто продає на Etsy, Amazon та eBay. Ідея цього ролика, вона виникла якраз тоді, коли Etsy відкрив реєстрацію для українців. Це детальний процес інструкції, верифікації, реєстрації, де я озвучую думки на рахунок, чому я роблю так, а не інакше, чому реєструю так, не по-іншому. Я думаю, це буде дуже цікаво для тих, хто займається торгівлею на Etsy, Amazon та eBay. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на цей YouTube канал, і якщо вам потрібне просування на Etsy чи на Shopify, обов'язково звертайтесь до нас в компанію Handmade Hub UA. В сьогоднішньому відео ми будемо проходити процес реєстрації в платіжній системі Payoneer. В першу чергу для e-commerce, для інтернет-торгівлі на Etsy, Amazon та eBay. Зараз це дуже стало актуально, адже Etsy нещодавно відкрив реєстрацію для українців, і тому у людей виникає питання, як правильно зареєструватись в Payoneer. В моєму інстаграмі раніше виходило відео на тему покрокової реєстрації. Ми зараз цю реєстрацію покажемо від А до Я, не просто окремі кроки там вирізані для відео, а от з моменту того, як я заходжу на сайт Payoneer. Отже, я підготував всі потрібні дані, які потрібні дані я буду розповідати в процесі. Нам потрібен по факту лише закордонний паспорт. Ну, звісно, електронна пошта, але особливо там якихось серйозних даних Payoneer не вимагає. Ось, і також я реєструюсь по реферальному посиланню, яке дозволить і мені, і тому, хто дав мені це посилання, отримати $25. Тому поїхали. Заходжу, натискаю «Зареєструватись». Основне, що треба розуміти, у нас є всього лиш десь приблизно 6-7 кроків, і ми починаємо з першого. Ми обираємо варіант, який найбільше описує мою діяльність. Тут є фрілансер, онлайн-продавець і так далі. Моє лице закриває там одне віконце, але я думаю, що ви інтуїтивно зрозумієте. В нашому випадку ми обираємо обов'язково онлайн-продавець. Другий крок, нам із двох варіантів потрібно обрати той, який найкраще так, описує, які варіанти отримання, відправки оплат будуть проходити через наш аккаунт. Ось тут два варіанти: оплата постачальникам і отримання коштів від онлайн-продажів. Так, ми можемо перевести на українську мову. І ми бачимо, що для надсилання та отримання глобальних платежів, так, і оплатіть постачальникам, підрядникам, іншим діловим партнерам. Так, ми можемо обрати практично будь-який із цих варіантів. Рекомендую обирати перший варіант, так, і рухатись далі. Далі ми йдемо, обираємо реєстрація. Окей. І далі ми вказуємо всі наші основні дані. Зараз я відкрию собі паспорт і заповню ці всі дані. Ось, і пишу.
Подвійне прізвище його не приймає, але ми зараз ввели прізвище інше, надіюсь, його прийме, потім не буде ніяких питань. Далі я ввожу адресу електронки, дублюю адресу, дату народження. Нам ще треба вибрати рік. Вибираю, все. І натискаю далі, але тут, бачите, перший крок, ви маєте вказати, ви приватна особа або компанія. Ви можете реєструватися і так, і так, але зазвичай використовують приватну особу, компанію використовують у випадку, якщо є компанія, там, як ТОВ, тому ви обирайте самі, що вам зручніше, і ви в будь-який момент можете змінити тип реєстрації, тому це теж не проблема. Реєструємося сьогодні як приватна особа, адже більшість людей все-таки можуть починати бізнес без статусу підприємця, тому сьогодні ми реєструємося як приватна особа. Далі ми обираємо вулицю, номер будинку, місто, поштовий індекс та номер. Зараз ми це все налаштуємо. Отже, продовжуємо вводити адресу. Я ввожу все на англійський, місто Київ і вказуємо індекс. Наступне це треба номер телефону для безпеки. Ну, важливо розуміти, що цей номер має бути, у вас має бути постійно до нього доступ. Адже якщо щось з ним трапиться, то у вас можуть виникнути проблеми. І через це ви можете втратити доступ до аккаунту, адже подвійна авторизація, так, коли ми надсилаємо код, ми включаємо цю подвійну авторизацію, вона поки не запам'ятає ваш пристрій, а для цього знадобиться періодично буде запрошувати код, і якщо ви не будете мати коду, то, скоріше за все, ви і не зможете отримати доступ до аккаунту. А змінити код через підтримку – це дуже складно, якщо немає номера. Так? Тому номер, по суті, гарантує вам як і безпечний доступ до аккаунту, так і постійний доступ до аккаунту. Отже, не буде у вас доступу до телефону, скоріше за все, не зможете зайти в аккаунт. А обов'язково я рекомендую вам ставити двохфакторну аутентифікацію. Ми чекаємо код, не завжди він приходить швидко, ось поки я говорю, це вже пройшло десь близько півхвилини, але його досі немає. Тому я ставлю на паузу запис і чекаю код, коли він прийде, я продовжу реєстрацію. Мені щойно прийшов код. Ну, пройшло, якщо чесно, хвилини 3, я навіть повторно, я навіть просив дзвінок і надсилав повторно цей код. Дивимося, що пройде. Окей, супер, все перевірено, це чудово. Добре, далі етап дані безпеки. Ми вводимо ці дані безпеки, вводимо пароль. Зараз я відкрию генератор паролів, так, щоб якийсь надійний згенерувати. Окей.
Вставляю. І дивіться, тут ще у нас є такий нюанс, секретні питання, так? Заходимо і дивимося ці секретні питання. Давайте. І нам обов'язково треба записати відповідь, адже якщо ви якраз втратите той самий доступ до, наприклад, емейлу чи до телефону, ви не зможете зайти, у вас немає там, не знаю, ви втратили повністю доступ, то секретне питання допоможе вас ідентифікувати. Якщо ви звертаєтесь у технічну підтримку, у випадку там якихось ще проблем, там зависла десь оплата чи її заблокували, тоді теж у вас завжди будуть запитувати секретне питання, щоб вас ідентифікувати. Ну, давайте назва вашої першої школи. Давайте введемо 32. Я зразу собі це запишу. Все. І поїхали далі. Паспорт. Ми сюди ставимо просто паспорт, тому що я рекомендую використовувати закордонний паспорт. І вводимо всі дані. Ставимо дату видачі. В нашому випадку це липень. 9 липня. І беремо ще рік. І вибираємо відразу дату закінчення. Ім'я рідною мовою. Ось, подивіться. Добре, ми обрали. Обов'язково перевіряємо всі дані. Особистий рахунок, так, ми відкриваємо в цьому випадку. Валюту USD, платіжну картку. І нам ось тут потрібно ввести 16-значний номер картки. Ми можемо вибрати інший банк. Ми просто тоді прийдеться вибирати банківський рахунок і вводити вже тоді, бачите, тут у нас є і Монобанк, і тут є Приват. Тут є всі банки, які тільки можна придумати, А-банк. Ось, я рекомендую вибирати Приват. Можна вибрати платіжну карту. Просто мені зараз вбачається простіший варіант реєстрації, але також можна через банківський рахунок, тоді нам потрібно вводити IBAN. Якщо чесно, це сильно не змінює реєстрацію, ви можете пізніше оновити та додати якийсь інший варіант виводу, той же банківський рахунок трохи пізніше. Тому це вже як вам зручніше. Я взагалі на етапі реєстрації трохи спрощую, потім можна налаштувати все так, як вам потрібно. Ось, відправляємо. Дивіться, наша заявка на розгляді у процесі, так? І після цього вже йде етап отримання платежів. Скоріш за все, буде позитивний розгляд, це займає від 1 до 3 днів, але давайте перейдемо зараз підтвердити свою електронку. Це перше. Так, ми заходимо. Ось, верифікували електронку. Добре. Тут у нас все ок, ми на це зараз не дивимось. Ми заходимо в аккаунт.
Заходимо в аккаунт, натискаємо логін і пароль і зберігаємо. Да, у нас тут уже номер. Ми обов'язково включаємо двохфакторну аутентифікацію, ще раз, обов'язково. І маємо зайти в Payoneer. Зараз тут буде відправлений десь код. Чекаю його. Отже, так, ми зареєструвались покроково, і далі нам вибило вікно, що ми на верифікації. Це може зайняти від 1 до 3 днів на розгляді, так, у Payoneer, але ми заходимо там на email, підтверджуємо електронку, далі ми підтверджуємо подвійну аутентифікацію для безпеки. Зараз чекаємо код і заходимо ще в аккаунт. Окей, я дочекаюсь код і знову відновлю показ відео. Я занадто багато разів натиснув, і воно мене попросило. Зайшов без коду, але якось мені треба налаштувати безпеку. Отже, я зайшов в Payoneer, так, після того, як мені написало, що все, ви там чекаєте на розгляді у Payoneer, я далі продовжую роботу, так, я все до кінця зараз стараюсь довести. У якому місті ви провели свій медовий місяць? Давайте відповідати в місті, ну, яке там було місто, так? Це, здається, Київ. Ми вказували Київ, то давайте і в нашому цьому випадку теж вкажемо Київ. Ок, і зразу записую собі ці питання у себе там, де мені потрібно. Далі. Яке прізвище було? Ну, давайте напишемо Пен. Мені нічого в голову не прийшло, крім Пітер Пен. День народження чоловіка вашої дружини. Давайте ведемо. В якому місті народилася ваша бабуся? Давайте пишемо Одеса. Але саме ми отак пишемо Одеса. От в такому виді. Це ж перевірочні питання, треба, щоб вони були складні. Добре, є. Пишемо змінити, так. Окей, нам приходить лист. Бачите, вашу заявку схвалено, до речі. Уже швидко схвалили. Зазвичай, ну, деколи це займає набагато більше часу. Окей, ми їдемо наступний наш крок. Це нам код верифікації. Так? А ось код підтвердження, так? Ось, він діє 10 хвилин, вводимо. Окей, обов'язково, щоб ви зберегли. Ставимо давайте розпочнемо, давайте розпочинати. О, у нас все, аж аккаунт схвалений, боже, красота. Добре, давайте перевіримо, чи у нас все тут налаштовано. Отримати платіж, заплатити, картки. Ну, бачите, щоб замовити картку, нам треба отримати мінімум на 100 доларів платежів, але продажі на Etsy це абсолютно дадуть. Головна, аккаунт схвалено. Дивимося.
Ага, це нас просять зробити двохфакторну, надіслати запит платежу, заплатити. Картки Payoneer. Ось, тут ви можете налаштувати керування реквізитами, куди будете виводити. Так, я тут уже додав реквізити, але можна і інші зробити, можна різні баланси. Я вибрав долар для аккаунту, адже основні платежі будуть в доларах, так? Так, дивимось, чи нічого нам не потрібно підтверджувати. Ні, в нашому випадку все підтверджено, наразі ні. Можливо, пізніше Payoneer попросить якусь верифікацію і треба буде чи сфотографуватись з паспортом, чи просто надати фото паспорту. Зараз цього нічого не потрібно, тому ось ми зареєстрували, верифікували. І цей аккаунт можна спокійно підключати до Etsy магазину. Він вибраний як онлайн-селер і повністю для цього підходить. Дякую за перегляд. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ще раз підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок, переглядайте інші відео. Їх є дуже багато на різні теми. Підписуйтесь на мої соцмережі, особливо на Instagram, там ще більше корисного контенту. До зустрічі!